Друзі, вітаю вас! Хочу вам показати, який у нас є на продаж автомобіль, викуплений на лізинговому аукціоні у Франції. Це Renault Megane четвертого покоління дві тисячі сімнадцятого року випуску з улюбленим один і п'ять дизельним двигуном на механічній коробці передач та в такій топовій класній комплектації Intens. Автомобіль у нас на максимальній оптиці L E D Provision з денними ходовими вогнями, також передніми парктроніками, протитуманними фарами. Також у нас є тут в передній частині асистент екстреного гальмування та камера роз-, радар розпізнавання дорожніх знаків та ведення в полосах. Позаду у нас знаходиться також L E D-оптика, чиста, гарна, акуратна, без сколів. У нас є камера заднього виду, а також є парктроніки та фаркоп. Також у нас є тут такі крутезні легкосплавні диски сімнадцятого радіусу, заводська, заводське тонування задніх вікон, безключовий доступ та електрозложування дзеркал. Друзі, в нас ось такий авто, комбінований салон йде. Тканина, алькантара, шкіра. У нас є, до речі, два ключика до автомобіля. Такі зручні. Шторочка відкривається, тут два підстаканники, можна регулювати на один, все регулюється, засувається і так далі. У нас є режими їзди, кнопочка комфорт, спорт, теж і так далі, там багато їх. Електростоянкове гальмо, круїз-контроль. Ось така велика мультимедіа, це максимальна мультимедіа у Меганів. Ось клімат-контроль, система старт-стоп, шестиступенева коробка передач, до речі, в досить гарному стані. Також у нас є ю ес бі-виходи, прикурювач ось тут. Мультикермо в даному авто в досить гарному стані. Подивіться, без пошкоджень. Також у нас, друзі, гляньте, який пробіг сто шістдесят дев'ять тисяч. Він підтверджується по офіційному ес те о на Renault сервісі. Також у нас є коректор фар знизу. Дивіться, стан педалів, воно все, ну, досить-досить гарне. Також у нас стеля без пошкоджень, чистенька, акуратна. Ось, дивіться, задній ряд сидінь. Теж нічого не подерте, не пошкоджене. Пластики збережені. Також стан багажного відсіку. У нас тут є полочка, чистенька, гарненька. Ось. Знизу є підлога у нас дворівнева. Вона зараз на верхньому положенні. Опускається, коли сидіння, щоб було прямо все. Можна її опускати чуть нижче. Також у нас тут є запасочка повноцінна, вона нова, вона ще ні разу не ставилася. Ну і домкрат, ключ комплектуючий. Накладка порога ось таким хромом покрита.
Ну, все для того, щоб почувати себе комфортно в даному авто у нас тут є. Друзі, моторний відсік у нас в досить класному стані, без масляних підтікань, пошкоджень. Шумка двигуна теж, дивіться, який стан, прямо як нова. Бачок чистенький, антифріз в нормі. Фари в нас всі лейбочки на місці, фари рідні. Також у нас є от шильдики про обслуговування автомобіля тут, а також на офіціалі можна витяг зробити, подивитись, побачити. Ну, одним словом, досить класний стан. І показуємо ще у нас лакофарбове покриття. Починаємо з капота. сто дванадцять, сто двадцять два, сто двадцять два, сто двадцять три. Крила у нас йдуть пластикові. Стоєчка сто тридцять, сто тридцять, сто двадцять чотири, сто сорок, сто сім, дверка водійська сто двадцять сім, сто двадцять сім, сто сімнадцять, сто сімнадцять, пасажирська сто тридцять, сто тридцять, сто сім, сто двадцять три, арочка сто три, сто двадцять шість, сто двадцять шість, сто один, крило сто один, сто шість. Криша у нас по водійській стороні сто шість, сто тридцять, сто дев'ятнадцять, дев'яносто п'ять, сто сім. Кришка багажника у нас де повністю пластикова. Ось по правій стороні. дев'яносто три крило, сто два, сто два, сто шістнадцять, сто двадцять два, сто тридцять три, нижче до порогу сто один. Дверка пасажира сто одинадцять, сто одинадцять, сто двадцять дев'ять, сто двадцять дев'ять. Передня сто один, сто двадцять один, сто тринадцять, сто тринадцять. Стоечка сто двадцять дев'ять, сто двадцять три, сто сорок один, сто двадцять чотири. Криша у нас з правої сторони сто чотири, сто двадцять два, сто двадцять два, сто дев'ять. Крило пластикове і капот з правої сторони сто двадцять дев'ять, сто п'ятнадцять, сто двадцять дев'ять, сто вісім. Хто бажає придбати даний автомобіль, контакти будуть вказані під відео та ось тут. Вартість такого автомобіля на сьогоднішній день складає зі всім пакетом документів чотирнадцять тисяч дев'ятсот доларів. Приїжджайте на тест-драйв, він вас чекає. До зустрічі на каналі.